Станіслав Гончаренко, головний тренер МСК Харків. Станіслав Олександрович, сьогодні як оцінюєте гру команди? Почали непогано, забили, ще моменти були, а потім провал. Що трапилось?
Не перший раз це трапляється. Ця загадковість мені самому дуже до впізнання. Я хочу розібратися, але не можу знайти відповідь. І скажу, що 10 хвилин я би поклон дав своїй команді. Поклонив себе за ті 10 хвилин, як вони почали, як вони переміщувалися, як вони робили свою працю. У ці 10 хвилин, якщо бути дуже справедливим, я нічого не натягую, не притягую за уші, розумієте, якщо ми могли вести 3-4-0. Але помилка судді, це я з колосальною впевненістю стверджую це, що помилка судді, коли рукою прихватив нашого гравця, став перехват, і вони вийшли до наших ворот і зрівняли рахунок. Після цього команда не може тримати удар, і знов друга помилка, і знов, наче як воротар каже мені, що його вдарили локтем у голову, треба дивитися, я зараз нічого не можу сказати. Це хай виключно на совісті суддів, але вони судять, а є ще наші проблеми. Суддя суддєю, а ми. Але ж ці помилки їм вистачає для того, щоб наша команда знітилась. А характеру я ніде, і цього характеру я ніде не знайду ніяк. Дуже погано, що ми знову з першого тайму йдемо з рахунком 1-3. І знову ми не можемо боротися з проблемами, ми не можемо боротися з тим, що у нас по ходу гри якісь трапляються казуси. Ой, вже тяжко, тяжко коментувати одне і те же, тому що це все повторюється, повторюється і повторюється. І природа тих самих помилок із ігри в гри повторюється. Мені дуже тяжко коментувати і відповідати на ваші відповіді. Краще, мабуть, я вже б когось з гравців, може капітана колись приведу. Хай він розповість тут всій аудиторії, всій країні розповість, чому це так трапляється. Може, ще якісь у нас є там в команді дуже великі люди, люди, які зазнавши, чи може, які поправляють чи іншого, самі роблять помилки, шукають по ходу ігри десь їх. Дуже тяжко мені встановити той баланс відношень, і воно переходить це на майданчик. От що я можу сказати, це те, що я відчув по грі. Але що була друга половина гри, іначе ми знову почали непогано, да, і привезли собі м'яч, і знов цей штрафний Калашніков Дай зразу з лівої ноги бий, він дає поперечну передачу, єле-єле дотягувався до його, йде контратака, вброс штрафний. На штрафному знов не розбираємося, стоять гравці, дивляться на цей ввод м'яча. Четвертий м'яч, наче 4-2, тут же схаменулись, з 4-2 ще можна грати 12 хвилин. Знов іду на п'яту, випускаю, Калашніков і Нагорний привозять собі м'яч, але вони все знають, вони комусь кажуть, що хтось винуватий, а саме у цьому м'ячі п'ятому зовсім повністю вина їх. Знов якось вилазимо, забиваємо третьому, були ще потуги, ще моменти були, але не забиваємо. Що можу сказати, що десь прогалини існують в ментальності, десь в підготовці, десь я помиляюсь і дуже-дуже-дуже, мабуть, помиляюсь в статусі, в підборі гравців. Може, я зависив десь планку, оцінюючи їх, але я не здаюсь і не біжу назад, тому що я розумію, що мені треба їх навчати. Це мої діти, мої ученики. Я вчитель, я маю терпіти і маю працювати, і маю їх виховувати. І ті помилки, які сьогодні стаються, це виключно наші колективні помилки, але вкрапління оцих помилок, вони не йде на користь, а наоборот, на роз'єднання команди. І люди повинні гуртуватись, а вони шукають винних в комусь, а не в себе. Оце я замітив по сьогоднішній грі.
Під час гри була заміна голкіпера. З чим це пов'язано?
У мене равник, два вратарі, вони однаково сьогодні помиляються, однаково стоять. Я не рахую, що Коля відіграв погано, але у ті ключові моменти мені здається, і це виключно моя позиція, що воротар для того, щоб він виручав, а не для того, щоб тільки він парирував те, що йому потрібно. Рахую, з трьох м'ячів, мені начебто його і ні в чому звинуватити, але на той вратар, що він остання надія, десь щось, якесь чудо сотворити і виручити. Цього не стало. Я шукав вже на другий тайм, щоб приучити десь до п'ятого, але у мене сьогодні Остріков зовсім випав з ігри, зовсім не готовий, це перипетії другого тайму показує. Я не можу знайти вратарів і вгадати, кого мені поставити на гру для того, щоб це була залізна постать, ви поняли, що вона виручала, виручала, і хлопці це відчували, і ззаді. Розумієте, коли вратар раз витащить, два, три витащить м'ячі, спіймає, кураж, все, команда оживає і йде в контратаку, йде в наступ, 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 вона вірить, що ви ззаді. Але це не тільки вина вратаря, а ще вина наша взагалі колективна. Ми не вміємо підстраховувати, ми програємо єдиноборство, і дуже це вбачається в очі, це дуже бросається в глаза, і ми не можемо це. І ці компоненти гри у нас на дуже низькому рівні, і тому така команда «Кардинал» цим користається.
Кубкові ігри внесли свої корективи в недільні цикли підготовки. Як зараз буде команда готуватися до наступної зустрічі матчу VBET Екстраліги?
У нас була неділя вихідний, ми приїхали з Ровно, там же проігравши, вернулись. Ми один день відпочивали, понеділок працювали, у вівторок працювали, невеличка тренування була, ну така, час 20. Сьогодні грали, завтра знову тренуємося, в п'ятницю тренуємося, а вже сюди приїжджаємо з Суми, бо залу у нас нема в Харкові, там зайнятий палац спорту. Приїдемо сюди, тут будемо дуже степенно і дуже виважено готуватись до календарної гри чемпіонату України з енергії. Мені за ці 2 дня треба якось підняти ментальність і психологію гравців, але нічого я сам не зроблю, якщо хлопці самі собі не допоможуть, і в першу чергу тренеру. Я вихователь, я їх виховую, я їх вчу, як треба робити. Поки в мене не зростається, я поки не можу внушити їм, не можу донести до їх, що команда – це єдине ціле. Це один мозок, один організм і одна сім'я.
Добре, дякую.
Дякую вам. До побачення. До побачення.